Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам прослухати цікаву казочку, яка називається «Казка про зникле літо». Тож почнемо. Колись дуже давно в одному маленькому королівстві зникло літо. Весь час там було прохолодно та сіро. І ніхто не міг дати на те ради. Просто так сталося, що одного року після весни не настало літо. Тривало це дуже багато років. Птахи та метелики деякий час чекали на нього. Але й вони не могли витримати такої тривалої прохолоди. Нічого їм не лишалося, як попрямувати до теплих країв. І дуже скоро серед гілок дерев у небесній блакитті та серед весняних квітів не лишилося радісного співу. Тільки один маленький метелик не покинув королівства та лишився чекати на літо. Але воно все не поверталося. Хоч король обіцяв винагороду усім охочим допомогти. І кожного тижня збирав усіх своїх радників. Але ніхто не міг запропонувати нічого суттєвого. Тоді метелик вирішив сам повернути літо. Він дуже довго мандрував різними шляхами, котрими ходило літо, та їм зустрітися так і не вдалося. Та одного разу метелик вирішив трохи відпочити та сів на золотий колосок серед запашного поля пшениці та маків. Раптом він побачив маленьку квітку серед трав. Вона була схожа на маленьку хмаринку, пухнаста та біла. Поруч з квіткою сиділо маленьке червоне сонечко. Метелик дуже чемно привітався та запитав, що таке дивовижно росте. Комашка відповіла, що то кульбабка, квітка сонця та літа. Метелик дуже зрадів і вирішив, що ця чарівна рослина поверне до його рідного королівства літо. Та він не наважувався зірвати те диво. Але коли він про це подумав, то піднявся вітерець і підняв у небо не лише метелика, крихітні хмаринки кульбабки. Звичайно, лише тільки пустий стебель зостався від чарівної квітки.
Метелик дуже засмутився, та сонечко втішило його і сказало, що з тих хмаринок насінинок проростуть нові квіти. Тож метелику нічого не лишалося робити, як шукати ті дивовижні хмаринки. Він шукав їх серед пшеничного колосся, хмар дощу, кольорів веселки, зеленого листя, сонячного проміння, яскравих зірок. Він назбирав 12 насінинок, бо хотів, аби цілий рік було у королівстві літо. Ось таку казочку сьогодні мені хотілося вам розповісти. Скажіть, будь ласка, про що ця казочка? Так, про літо, точніше про те, що воно загубилося у чарівному королівстві. А хто допоміг знайти літо, малята? Так, це був маленький метелик. А що збирав метелик? Так, насіння кульбабки. Сподіваюсь, вам сподобалась розповідь. До зустрічі, дітки!